Доброго ранку, малята! Вітаю вас на занятті ознайомлення з природним довкіллям. Ми з вами знаємо, що в нас зараз яка пора року? Так, правильно, зараз весна. Давайте з вами розглянемо, що із собою нам принесла весна. По-перше, первоцвіти, розквітли крокуси, підсніжники, проліски. Вже розпустилися маленькі та ніжні вербові котики. Повернулися перелітні птахи. Шпаки, ластівки, журавлі, гуси, зозулі. Від зимового сну прокинулися комахи. А ще прокинулися звірі, які знаходилися у сплячці. А ще з приходом весни ми святкуємо різні свята. Ось, наприклад, Благовіщення, Великдень. Ще таке свято, як День землі. Та обов'язково кожного року святкуємо День матері. Всі ми з вами чекали на весну, щоб проводити більше часу на свіжому повітрі, насолоджуючись теплими сонячними промінчиками. А ще весна принесла людям і нові турботи. А які ж це турботи, дітки? Так, це праця у садах та у полі. Багато роботи є й на городі. Є робота також у людей і у дворах своїх будинків. Всі люди починають проводити більше часу на вулиці і розуміють, що потрібно прибирати те сміття та листя, що накопичилося за зиму в наших дворах. Не забувають люди також весною і про озеленення місцевості. Давайте з вами розглянемо та назвемо, які саме інструменти необхідні людям для роботи. Отже, для роботи їм потрібні граблі, лопати, лійки. Що ще? Так, тачка, щоб вивозити сміття. Молодці. А ще що? Так, дітки, правильно, ще гумові рукавички та чоботи. А для того, щоб посадити молоді деревця, їм потрібні ще й саджанці.
Навесні дуже багато в людей роботи і в місті, і в селі. Люди часто організовують та проводять так називаємо суботники, піклуються про дерева, саджають їх, обрізають, білять та обов'язково обробляють від шкідників. В селі весняні роботи починають після попередньої підготовки техніки. Розпочинають польові роботи, як тільки зійде сніг та підсохне земля. У підготовлену восени землю сіють ярові зернові культури – пшеницю, овес та ячмінь. Розпочинають роботи також і на городах, і на дачах. А дітки радо допомагають із цим дорослим. Люди висаджують ранньою весною буряки, моркву, картоплю, розсаду. А зараз, дітки, уважно розгляньте картинку та скажіть, що на ній роблять діти. Так, правильно, діти висаджують нові квіти на клумбу. А скажіть, які інструменти вони для цього використовують? Подумайте, подивіться та подумайте. А скажіть на мені, чи допомагаєте ви своїм батькам або ж бабусям та дідусям саджати розсаду, висаджувати квіти або ж прибирати на городі? Так, дітки, я впевнена, що ви в мене розумнички. Звісно ж, допомагаєте, так? А чи знаєте ви, як називається професія людини, яка слідкує за квітами та деревами в саду? Так, дітки, молодці, звичайно, це садівник. А наше з вами заняття вже добігає кінця. Пригадайте та назвіть, будь ласка, мені ті весняні турботи, які ви сьогодні запам'ятали. Розумнички мої, сподіваюся, що ви допомагаєте дорослим наводити лад у дворах, на городі, у квітниках на вулиці. Так? Дітки, не забувайте, щоб гідно на планеті жити, її природу треба любити і доглядати за тими місцями, біля яких ми живемо з вами. До нових зустрічей, малята!